Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Боже силою сонячного Хреста УПА, який був явлений четвертого травня дві тисячі дев'ятого року, в рік сторіччя Бандери, біля якого були зяви Ісуса і Матінки Божої до мене, які благословили їх зняти на фото, щоб люди більше вірили в пророцтво УПА і ті слова, що кажу вам я. Ті події, які з дві тисячі п'ятнадцятого року вже збулися і які ще збудуться, і чим це все завершиться перемогою сонячно воскреслих героїв з Богом і Богородицею в дві тисячі двадцять третьому році.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом і Богородицею слава! З Івано-Франківська вас вітаю я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому фільмі «Поклик Христа і УПА», котрий я знімаю у середу п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року від Сонячного Хреста УПА, який п'ятого числа п'ятого місяця дві тисячі дев'ятого року встановлений, а четвертого травня перед тим за день явлений чудом Божої зяви на вулиці Степана Бандери, і звідти і Божа Пречиста Мати святими невидимо супроводжували мене, що я цей хрест приніс сюди до свого побратима Василя, який до нього доточив ще частину і встановив ще з одним своїм побратимом Василем, той Павлович, а той другий Петрович Василь. На... І зараз Петро Павлів пізно, Бог згадає їхніх батьків, що відійшли у вічність, і всіх, що поминаємо ми людей наших дорогих, особливо героїв, і е, укріпить людей живих у вірі у те, що неминуча перемога Бога нашого буде. І це місце особливо святе, найбільш намолене зі всіх місць, які є, де є чудотворні хрести, за винятком, де є Вознесенський хрест на Вовчинецькій горі. Тому що там були бої, тому що там колись був королівський замок на верху, і були, значить, понад сімсот років тому особливі бої. А тут близько п'ятсот років тому назад були особливі козацькі бої, загинули воїнів наших козаків тисячі. І в місті нашому є два кургани, які, на жаль, не пошановані належно. Один біля стадіону «Рух», де діти катаються на санчатах, а інших курган, власне, це острів на штучно створеному озері в Франківську. Озері, яке створено в особливій формі чоловічого статевого органу з півночі на південь, коли московити, комуняки знали пророцтво УПА, що там мають бути чуда сходження храму, з якого воскресне тисячу святих і Тарас Шевченко серед них, то вони це зробили.
І все одно Бог покаже свою силу, все одно буде так, як Бог хоче, і чудохрам має зійти. І по воді, як по веселці, будуть йти люди воскреслі і е, їхати білі коні е, особливі. І дехто це має за якусь, е, власне, маячню, за щось неймовірне таке. Ну, Бог приготував таке, що як почуєте, не повірите. Але Бог допустить і те, що е, побачите і повірите, що люди очікували, що саме на п'яте число має бути вибух. Але я казав, що вибух, скоріше всього, має зробити шостого-сьомого і е, край до дванадцятого липня. Поживемо, побачимо е, атомної електростанції в Енергодарі. А, <clears throat> але ж е, віримо у те, що на все воля Божа, що Бог не допускав цієї біди у минулі роки, а цього року має допустити. Дехто починає критикувати тих, які нібито паніку нагнітають. Я не нагнітаю паніку, я закликаю більше молитися, так як совісно це роблю я, і кожен себе запитайте, чи у вас у день скільки є хвилин молитви, чи вона у вас збільшується із, власне, з тими страстями, які терпить Україна, чи зменшується. Якщо зменшиться в силу тих обставин, що ви робите праведні справи, не можете говорити довгі молитви, то просто в думках співати «Господи, помилуй» або «Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас», чудова пісня Тараса Петриненка є. Чи е, такий заспів «Пресвятая Богородице, спаси нас». Це можна зробити. Де ви йдете, знаєте, Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Якщо ви з кимось не розмовляєте, власне, якщо ви в думках таку молитву співаєте, то від цього сила Божа росте не тільки коло вас, <clears throat> а взагалі Бог збільшує кількість ангелів добрих на цій землі, підсилює, бо Бог бачить, що його люблять, що його просять. І що люди вірять у те, що Бог всесильний, і що Бог в будь-якій ситуації неймовірній, коли люди думають, що немає виходу з тої біди, що склалася, з того нещастя, з тої війни, Бог дасть розв'язок проблеми і інколи може дати неймовірним способом. Ну і особливо неймовірний буде спосіб той, коли сам Бог прибуде з сонячно воскреслими святими, будуть його чуда, які описані в Откровеннях Івана Богослова, почитайте уважно. І на землі, як писав Тарас Шевченко, не, врагів не буде всіх проклятих, а буде тільки Господь Бог Син, і буде тільки Божа Мати, і тільки Божі люди будуть на землі. Вірте в це, дорогі мої. Я ж пропоную вам згадати тих, які віддали життя свої у різні роки нашої боротьби. Най Бог пом'яне їх, тих е, людей мирних, які загинули в час е, тих всіх подій страшних, від обстрілів Що фашисти що здійснюють, які будуть ще більше посилювати, за що пророчі сни є за обстріли і на Львів, і на Франківськ, і за те, що у Львів не зможуть зупинятися потяги у Львові, тому що Львів буде у певній такій радіаційній небезпеці. Чи це зв'язано із тим, що станеться, власне, на Запорізькій АЕС, чи це зв'язано з тим, що люди бачили якийсь вибух страшний там, де Яворів, і в бік Варшави, в бік Праги, пророчі сни. Поживемо, побачимо ми. І подивіться відео ті, які підібрав вам я у цей день. І дасть Бог, зустрінемося завтра. Тримайтесь, на краще сподівайтесь і злу не дайтесь.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вчора Зеленський заінтригував, як вважав він сам і все О П світлиною із генералами, показавши себе в ролі ахікого військового стратега. Навіть карту розгорнули. Але, як виявилося, не все так однозначно. Конкретно від Тараса Чорновола, який пише: пригадуєте, як Зеленський з Єрмаком і всі рашистське угрупування чекали наступу Зе Ес У на Херсон. Усі дуже добре підготувалися. Залужний прорвав оборону там, де не ждали, і звільнив Харківщину. Згадайте кислу міну Зеленського, коли він сповіщав про переможний наступ. Вони вчаться на своїх помилках, більше такого не допустять і товариші не засмутять. Я тут навіть не про Зеленського. Він узагалі некомпетентний, ймовірно, нічого не розуміє. Там удосталь тих, хто за ниточки смикають, і тепер гарант про все поінформований, а ворог чітко знає про всі пересування наших підрозділів. Зеленський десь із тиждень тому обмовився, або там вирішили умисно показати його значимість. На ставці обсудили всі переміщення військ. Тут усе дуже чітко. В кадрі сам Зеленський, поряд лояльний і слухняний до непристойності командувач сухопутних військ Олександр Сирський, якому віддали командування оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиці, яке відповідальне за наш наступ. Також два бригадні генерали Комаренко та Тарнавський. За кадром керує фотографами і генералами Єрмак. Нема Залужного. І не запитуйте, чому так важко і криваво та навіть без натяку на ефект несподіванки розпочався цей наступ і чому він так відрізняється від блискавичної харківської офензиви. Тоді лише мегастараннями міністра Резнікова, який провалив постачання, вдалося зупинити Зе Ес У і не пустити їх до Луганщини. А ми віримо в наше військо та в Залужного і сподіваємося, що навіть за такої протидії вони здобудуть перемогу.
Віримо, молимось, діємо, боремось, кожен як може, совісно І хочу вам дати подивитися слово е, із Одеси нашого побратима бойового, який шанує Петра Порошенка. Нагадаю вам, що Пречиста Божа Ненька благословила за нього особливо молитися, що він вже не буде президентом, але на ньому особливе Боже призначення і тих людях, що біля нього, які мали би все більше вірити в пророцтво УПА, про які так совісно в кожному відео кажу я, що це не роблять священники майже всі, жодне відео не знято, деякі говорять між собою за слова мої, але є наказ Божий говорити щодня про це ще з літа дві тисячі десятого року. Пам'ятайте, дорогі люди, і особливо серед військових, серед рідних, близьких їх передавайте ці слова, тому що попереду найважчі дні, і наша хресна дорога буде все важча, аж поки Бог не прийде і Боже військо, доки перемоги України справжньої не буде. Буде імітація перемоги, коли буде з'ява лже Христа, чорноокого, чорноволосого, в час атомної війни, в час біди, який скаже робити примирення Путіна, Шльомана, його справжнє прізвище, і Зельмана, та інших, і створювати всесвітній уряд в Києві. І робити з Києва всесвітню столицю нібито міра, ну відомо якого міра, разом з китайцями, разом з пейсатами, які е, найбільші є винуватці у цій біді, у цій війні, секта Хабад, в яку входить Путін, Гад, Каламойша, і в якій заприсяжений і наш криворожець, той, який нібито верховний головнокомандувач. Ми розуміємо, що над ним верховодять не сили добра, а сили ті, за якими стоїть сатана, які продовжують вбивство християн і страсті нашого Бога і Спаса Ісуса Христа. Але Христос воскрес і воскресне Україна. Пам'ятайте про це. Та не падайте духом, а все більше будьте у благодаті Духа Святого, наших героїв, наших нескорених патріотів з Богом.
Часто бачу під своїми відео такі коментарі: ти порохобот, ти підтримуєш пороха. Відповідаю вам всім зразу. Да, я порохобот, і я цим пишаюся.
В усі часи українських поневіря-, поневірянь українських патріотів називали різними прізвищами. Були мазепинці, бандерівці, а зараз порохоботи. Я пишаюся, що я в одному строю з справжніми патріотами України. Пішовши двадцять четвертого лютого в Т Р О, я побачив, яка підготовка була до повномасштабного вторгнення. В нашому Т Р О одеському не було ні води, ні приміщення, нічого не було, ніякої підготовки до війни не велося. Влада міста і країни готувалася здати Одесу. І нам це, не скриваючи, сказали просто в очі. І тільки волонтери, які об'єдналися під керівництвом пані Наталі, дуже вам низько вклоняюся за те, що ви це змогли організувати, і кормили місяць все Т Р О Одеської, Одеси, Одеської області. Поки влада не згадала, що в неї є такі функції, як з-, забезпечувати Т Р О Одеси. А по офіціальній статистиці, якщо зрівнювати ці дві партії, я просто буду дуже гордий за це зрівняння. Це вся статистика є в інтернеті, ви можете загуглити і подивитися. Так от, по офіціальній статистиці, п'ятсот депутатів всіх рівнів Європейської солідарності пішли захищати Україну в лавах Збройних сил України. А ні про одного служку чи слугу Бені я не чув, щоб він пішов захищати Україну. Якщо таке є, вибачаюся дуже. Напишіть, будь ласка, в коментарі, хто із слуг Бені пішов захищати нашу територіальну цілісність. Я б хотів би подивитися на, на цю людину, якщо вона така є. Зато по іншій статистиці сто тридцять п'ять депутатів «Слуг народу» перейшли на сторону окупантів і підтримували, і зараз виконують функції колаборантів. А хоч один з партії Європейської солідарності перейшов на бік окупантів. Якщо б такий був би, то всі ці ваші гамномарафони, Г плюс Г, уже би трубили там і розказували, що Порошенківська партія зрадників і колаборантів. Але таких немає. І чомусь мовчать за цих сто тридцять п'ять депутатів слуг Бені, які служать зараз хуйлу. А, такі є. А якщо зрівнювати склад в парламенті Європейської солідарності і слуг Бені, то давайте подивимося. В складі Європейської солідарності генерал, який захищав нашу землю з чотирнадцятого року, Забродський, і зараз пішов і допомагає, став правою рукою Залужного. Там волонтери, там громадські діячі. А хто з іншої сторони, в слугах? Арахамія Хламідія, яка захищала і питалася зняти санкції з депутатів, з, з олігархів, рашистів. Хто там? Одні колаборанти і гниди. Слава Україні! Вся перемога буде за нами. Пишаю, що я порохобот.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Тимчасово окупованих росіянами Енергодарі та Маріуполі помітили автомобілі, моніторингові станції вимірювання радіації. Відповідні знімки з'явилися на сторінці в соцмережі громадського діяча Андрія Смолія. В Енергодарі та Маріуполі помічені російські мобільні радіаційні лабораторії, фото реальний, автомобіль реальний. Так що рашисти таки готують чи реальні провокації, чи і С У. Зробили фото наші партизани, наголосив Андрій Смолій. Військовий експерт Олег Жданов оцінив ризики підриву росіянами Запорізької атомної електростанції. Після Чорнобильського лісу і після Каховської ГЕС скажу так, п'ятдесят на п'ятдесят підірвуть або не підірвуть, заявив він. На його думку, в Кремлі не будуть особливо засмучуватися через радіоактивне зараження угрупування своїх військ на Запорізькому напрямку фронту в Україні. До ста сорока тисяч чоловік особового складу. Ось що найстрашніше, людське життя в Р Ф не варто ламаного гроша. На мій погляд, російському командуванню буде до лампочки підривати, не підривати. Все буде залежати від рішення у Кремлі. При цьому Жданов нагадав, що ліків від радіоактивного опромінення на сьогоднішній день не існує. Рано чи пізно людина все одно все. Різниця тільки в тому, чи що більше у неї буде фінансів, тим довше вона зможе протриматися на цьому світі, використовуючи сучасні методики. Збройні сили України четвертого липня офіційно повідомили про можливу підготовку провокації на території Запорізької АЕС, яка перебуває під російською окупацією з четвертого березня дві тисячі двадцять другого року. За оперативною інформацією, сьогодні на зовнішній крівлі третього та четвертого енергоблоків ЗАЕС були розміщені сторонні предмети, схожі на вибухові пристрої, повідомляє Стратком Зе Ес У. Військові кажуть, що їх підрив не має пошкодити енергоблоки, але може створити картинку обстрілів з боку України уже п'ятдесят на п'ятдесят. Подоляк оцінив загрозу теракту на ЗАЕС. Радіоактивна хмара в разі підриву піде на Крим, пишуть прогнози погоди. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк оцінює загрозу теракту на Запорізькій АЕС як п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят вже на п'ятдесят. Чому? Тому що з одного боку вони, Росія, розуміють, світ дивиться уважно і вони розуміють наслідки юридичного характеру, в тому числі для Росатому. Вони будуть однозначно, якщо щось Росія схоче зробити, сказав він. Подоляк пояснив, що Р Ф використовує терористичні методи ведення війни, тому що протидіяти наступальним операціям не має сили. Таким чином, Кремль хоче запобігти програшу будь-яким шляхом. Напруження щодо Запорізької АЕС залишається високим, тому Росія отримала чіткі сигнали не лише від України, але й від інших країн про неприпустимість її планів підірвати Запорізьку АЕС. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в ефірі телемарафону. За словами Кулеби, тепер росіянам буде набагато складніше реалізувати свій план. Я думаю, що отримали чіткі сигнали і не лише від наших традиційних друзів, партнерів, але і від інших країн, які вважають неприпустимими будь-яке використання ядерного елементу в конфлікті, сказав міністр. Кулеба припускає, що натомість у Росії вигадують уже новий план. Візит головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного і начальника Генерального штабу генерал-лейтенанта Сергія Шаптала третього липня на Рівненську АЕС можна вважати ознайомчою поїздкою.
Аби наші військовослужбовці чітко знали, що і в якій послідовності їм робити, коли вони опиняться на Запорізькій атомній електростанції. Таку думку висловив військовий аналітик Іван Ступак. Експерт наголосив, що Запорізька АЕС – це декілька великих споруд заввишки, як багатоповерховий будинок. Я думаю, що це була ознайомча поїздка головнокомандувача. Є перспективи того, що з Запорізькою АЕС все буде добре. Наші військовослужбовці будуть чітко знати, що і в якій послідовності робити, коли вони там опиняться, щоб не втратити дорогоцінний час. Те, що в ЗАЕС поїхали співробітники Росатому, говорить про те, що не варто виключати варіант підриву, вважає Іван Ступак. Така історія дійсно може бути. Це стандартна тактика. Все, що можна знищити, треба знищити. Другий складник, на думку експерта, це реакція на випередження. Вони дивляться на карту і бачать, що з півночі просуваються наші війська. Вони гризуть російську оборону. Є тривожний сигнал для російської армії на лівому березі Херсонської області біля Антонівського мосту, де розташований маленький плацдарм наших військовослужбовців. Тобто, пояснює Іван Ступак, противник розуміє, якщо буде прорив з двох боків, то вся ця група російських солдатів на ЗАЕС потрапить просто в оточення. Тому я думаю, що вони на випередження намагаються вивести якусь частину документації та людей для того, аби у разі втечі робити це легко, а не з якимось баластом. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.
Святий Падре Піо говорив, що завдяки цій простій молитві сталися тисячі чудес. Цю молитву можна відмовляти не лише впродовж дев'ятниці, але й до тих пір, поки прохання не буде вислухане. О мій Ісусе, Ти сказав, істинно кажу вам, просіть і отримайте, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Почуй мене, Ісусе, бо я стукаю, шукаю і прошу благодаті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Найсвятіше серце Ісуса, я довіряю Тобі.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.